Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні на ваше замовлення я приготувала печінкову ковбасу з печінкою. Ось таку, во. Дивіться, яка гарна виходить, смачнесенька, ароматна, з чесничком у духовці. Дуже-дуже така апетитна, така смачнесенька, якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. До Великодні суперова буде. Для цього нам потрібно, тут у нас є кілограм е, такого м'яса свиного, е, такого не, не дуже жирного, е, двісті грам ось такого сала, двісті п'ять тут у мене є, двісті грам такого сала, е, і печінки. Печінки у мене є тут п'ятсот п'ятдесят грам. Цю, це ми перемололи і ще треба буде отаких три-чотири зубчика чеснику. Так, е, м'ясо ми перемололи. Тепер ми, ми нарізаємо печінку. Ми нарізаємо отак дуже дрібонько, нарізаємо печінку на такі кубики. Ось на отакі дрібонькі, на такі дрібонькі кубики, видите? Отакі во кубики дрібонькі. Нарізаємо. Ми наріжемо всю печінку. Я наріжу ось так. Так само на такі дрібоньки треба буде порізати і сало. Так само на такі дрібосень, на такі дрібонькі, е, отакі кубики дрібонькі. І сало все, все треба порізати. Часник потерти, потерти до цього. Ми на, нарізали оде дрібонько сало і печінку оде нарізали. І це сало ми отут висипаємо так само. І заливаємо сюди кипітком. От тільки що чайник закипів, у печінку заливаємо кипітка і заливаємо в сало. Розмішуємо.
Як печінку, так розмішуємо і сало. Тут ще додамо. Так. І най постоять, хвилин п'ять-десять най постоїть, аби все отако зробилося, аби не було крові не така печінка, і то, то би не бралося, а мішати треба, аби не бралося докупи, не зібралося все докупи. Так, до цього м'яса тепер ми даємо, то на смак солите собі. Я знаю, що то на кіло м'яса дає від п'ятнадцяти до двадцяти грам соли, але тепер сіль така, що то не знаєте, чи вона солена, чи вона, чи вона яка дає солити, воно не солить. Ви собі дивіться до смаку. Я дала поки дві чайні ложки, то, то, і тепер даю сюди чесник, потерла чотири зубчики чеснику. І зараз будемо все це вимішувати. А, ще перцю. Перцю я дам половину, половину чайної ложечки. Все до смаку всі робите. Так, і тепер ми вимішуємо. Все файно, так треба вимісити досить. Фарш має бути такий прохолодний. О, такий, щоб був навіть і з морозилки трохи. Такий, аби був холодний такий. Треба вимішувати добре довго, або машинку можеш вимісити, або вручну. Ви вимішуєте тако, отак, де як гарно вже пахне чесничок. І сюди будемо давати, ще доливати сто, може й трошки більше, бульйону мілілітрів. Я отут маю такий, що ми варили м'ясо. Я тут маю, і я тут буду додавати і буду вимішувати. Отако. Від ста до двохсот грам. Ще я даю. І вимішую. І вибивати треба так. Отако. Повністю треба вибити, аби був, аби був такий геш до ниток. Так як кобасу робиться, так робиться і все. Я ще дам трохи. І все, я коли вимішую, ця вода має оцей бульйон, або вода, може і воду давати, то має бути досить холодна. О, досить. Не менше, е, має бути не, не менше дванадцяти і не більше, десь, десь десять-дванадцять градусів має фарш мати, досить він має холодний бути.
До речі, як ми е, готуємо ковбаси, є у мене і шинкова ковбаса, і то я, я вам дам посилання під цим відео, як, як ми готуємо такі ковбаси. О, видите, отако добре вбити треба. Так, печінка відстоялася, і ми тепер її процідимо через друшляк. Геть повністю. Від води, від цього кип'ятку ми її просто процідимо. І най простиває. Так само поставимо тут, е, то, то. Так само ми процідимо і сало. Ось, тут на, на тим, на ситі. Отаке сито. І я сало так само процідимо, аби воно стікало собі. Отак. Все. Настікає і остиває. Як печінка, так і сало. Так, ми це м'ясо вимісили добре, додаємо сюди тепер цю печінку, що вона простила, вже додаємо сюди. Додаємо сюди тепер це сало. Ось, теж також простило. І будемо зараз знову його вимішувати. Ось так. Усьо, усьо до зараз. Вже тепер будемо вимішувати. О, чесничок так гарно пахне. Ось такий, дивіться, має бути фарш, аби таке гійнитки, аби сі кигнуло. Зараз ми його е, дамо сюди у шприц. Такий то-то, і будемо набивати у, у кишку. Кишки у нас ось такі во є. Ось такі кишки. Уже е, я, промити їх, бо вони засолені. Ми купляємо тут у нас у тих е, людей, що е, продаємо, продають м'ясо. У павільйоні ми їх беремо. Тепер ця пачка коштує сто гривень, десять метрів. Зараз. Ось. Добре. Ось, ось такого. Тут трошки є тої, але то дурниці. То ще ковбаси. Так, і зав'язуємо з другого боку. І так будемо всі робити.
Тут ще було кусочок такої, е, ну, струненки, кишки оцеї, а тут кусочок лишилося ще з ще з тої кишки. Так, і тепер всі ковбаски тут буде. Зараз будемо далі продовжувати. Так, солену кишку сисю ми промили і просто тепер е, зачіпаємо отако. Та все знає, я думаю, що все знає кожен. Отако. І пропускаєш трошки сюди і, і отако затягаєш повністю. Так, тут ми зав'язали е, у гуц. От, і тепер будемо набивати легенько. Не дуже так аж е, плотно, щільно так, але все одно треба напихати. Так, ми будемо робити такі невеликі, буде ковбаси, такі вони невеличкі. І знову будемо перев'язувати тут. Я маю таку просто шпульку нитку. І тепер на то-то. Далі так само. Ще чуть-чуть. Отак, добре. І тепер знову перев'язуємо і робимо ось такі ковбаски будемо робити. Аніж відрізати. Так, і ось такі будемо наробити такі ковбас, ковбаски. Так і все зробимо.
Ось такі вийшли у нас ковбаси. Отаких кілька. Ми будемо їх запікати. То можна їх підсмажити на сковорідці так само, а можна їх запекти в духовці. Ми будемо запікати в духовці. Можна їх поставити в морозилку, і коли потрібно, і тоді собі на сковорідку чи в духовку, і вже є готова отака ковбаса. Печінкова ковбаса. Так, ось скільки вийшло у нас такої ковбаски. Оце це з тої ковбаси другої, це е, не таке ота. І так ми складаємо. Отут я, ми будемо запікати її. При, е, при температурі сто вісімдесят градусів я буду класти на, е, спочатку на тридцять хвилин, я оде фольгу трохи змастила. О, і такими кольчик, колечками отакими я її запечу. Ось так. Навіть так трохи і роз... На тридцять хвилин я кладу спочатку, а відтак ще. Так, аби сі запікала. Кладемо в духовку. Її можна і не класти, можна зразу поставити собі у морозилку або запечи на, е, тім, на сковорідці. А я хочу запечи в духовці. То ще запікають при е, сімдесят градусах, е, до просто аби було всередині теж сімдесят. З дві години треба тримати, а то й більше. А я буду швидше так, сто вісімдесят три, спочатку тридцять хвилин, а відтак подивимося далі. Можна її трохи проколоти, аби не того. І змастити, добре змастити олією тут кого. Так, пеклися трохи більше, сорок хвилин пеклись. Так, обертаємо тепер на другий бік. Я той бік змащувала просто не оливу, а смальцем. Тепер отако так само цю сторону, і ми змастимо навіть оцим, оцим, що є тут смальцем. Отако, що отут. Можна оливу. Цю корочку. А отут де є десь жир, той, що витік, і ми тим просто отако змастимо, аби була така, видите, тут є, о, така би була скоринка. І так розпу... ну, аби далі, аби вона сі запекла. Ось так. І так гарно. Знову й кладемо її ще на тридцять-сорок хвилин. Подивимося, то вже по, по вашій духовці, як, як аби сі при, присмажила файно. Ось дивіться, які гарні запечені ковбаски вийшли, вийшли. І з того, і з того боку. Ви такі гарнесенькі та-та. От.
Припечені і на фользі. Тут не зараз оце файно відбрав і чисто собі лишиється файна бляшка. І все чудово. І така чудова запечена ковбаса вийшла. Ось так. Ось така чудова. Запікалася з одного боку сорок хвилин і з другого боку сорок хвилин. Я більше трохи, ви дивіться по своїй собі духовці, як, як у вас буде запікати. Простенький, швидкий рецепт. Простиний я вам покажу, яка в розрізі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Так, вона вже трохи простила. Я зараз вам покажу, вона ще, вона ще тепла, але все одно трохи вже простила. Я вам покажу, як у нас у розрізі, яка вона. Дивіться, яка делікатна. Яка то то делікатна в розрізі. Дуже гарна така соковита. Гарна така, так нарізається делікатно. О, дуже. Взагалі, дивіться, яка соковита. Взагалі, ну вона ще гаряча, звичайно гаряча, що то ще таке. Але дуже, дуже смакота, що смакота. Дивіться, яка краса. Ось така, ось така чудова, гарна, смачнесенька ковбаса виходить печена, з, ну, небагато продуктів потрібно, дуже швиденько готується. І до раз-два на, набив тімво і все. Багато не потрібно. І ну, з печінкою, печінкова, дуже, дуже смачнесенька, дуже таки взагалі ароматна, такі запахи з чесничком, дуже-дуже така. Смакує і в теплому, і в холодному вигляді. Дуже смакує. О, ось така, дивіться, дуже, дуже смачна, смакує в будь-якому вигляді. Так що готуйте.